Бог, твоя любов. Де ще в світі є така любов? Тільки у славного царя.
Величний, славний цар,
величний у красі,
величний у красі, радіє вся земля, радіє вся земля.
У ньому світла блиск,
у ньому світла блиск,
і темряви нема,
і темряви нема.
А голос наче грім,
а голос наче грім, а голос наче грім. Величний наш Бог, заспівай, величний наш Бог, прославляй, величний є наш Господь.
Величний Бог,
Величний наш Бог, заспівай, величний наш Бог, прославляй, величний є наш Господь. Вищий над усім,
гідний похвали,
гідний похвали, співатиму величний наш Бог,
вищий над усім,
вищий над усім,
гідний похвали,
гідний похвали, Співатиму величний наш Бог.
Величний Бог.
Величний наш Бог, заспівай величний наш Бог, прославляй величний є наш Господь.
Вищий над усім,
Вищий над усім, гідний похвали, співатиму величний наш Бог. Вищий над усім, вищий над усім, гідний похвали, співатиму величний наш Бог. Вищий над усім, гідний похвали,
Гідний похвали,
співатиму наш вищий наш Бог. Алілуя. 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 Алілуя.
Алілуя. Могутній славний цар, величний у красі, радіє вся земля, радіє вся земля. У ньому світла блиск, і темряви нема, а голос наче грім, а голос наче грім. Величний наш Бог, заспівай, величний наш Бог, прославляй, величний є наш Господь. Слава Тобі, Господь наш. Вклоняємось Тобі. Славимо Тебе, Господь наш, за милість і благодать Твою. Моя молитва нехай лине до Тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно. Чудовий твій небесний храм. Моя молитва, моя молитва нехай лине до Тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно.
Твій небесний край. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Твоєму слові живому ти для життя видіння дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Боже, я молюсь. Боже, молю тебе за людей,
ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами
в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас
Боже, я молюсь за Україну. Боже, молю Тебе за людей.
Алілуя.
Ти їх прости, спаси
Давайте якраз, друзі, в кінці цього псалма будемо молитися за нашу країну, будемо молитися за наш народ, будемо молитися за наших воїнів, будемо молитися за церква, будемо молитися за наші міста, за наші сім'ї.
і милість свою яви. Боже, я знаю,
Батько, ми вдячні Тобі за цей час, за цей час поклоніння Тобі. І ми разом на цьому місці молимо Тебе і просимо Тебе за нашу країну, Господь. Благослови нашу Україну. Хай вона перемагає, Господь Боже, ворога в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо і просимо Тебе, Господь Боже, благослови. Боже, наших воїнів, Господь, бережи, Господь. Боже, хай, Господь, Твої ангели охороняють на всіх шляхах, Господь. Ми молимо і просимо Тебе, Батько, благослови церква, які діють зараз, благослови, особливо служителів, які служать під час війни. Боже, ми молимо і просимо Тебе, благослови наші домівки, наші родини, Господь Боже, Господь Боже, наших дітей в ім'я Ісуса Христа. Ми також молимо і просимо Тебе, Господь, алілуя, Боже, за наше місто Кривий Ріг. Бережи його, Господь. Боже, хай, Господь, Твоя, алілуя, благодать діє, Господь, у цьому місті. Алілуя, ми молимо і просимо Тебе, Боже, охраняй, Господь. Алілуя, Боже, наше місто, Господь. Алілуя, від всяких прильотів, від всяких ракет, від всяких снарядів в ім'я Ісуса Христа. Ми також молимо і просимо Тебе, хай, Господь, Євангелія, алілуя, входить в кожну домівку, в кожну родину. Алілуя, Боже, благослови, Господь. Алілуя, хай приходить спасіння, зцілення і благословіння. Алілуя, у наше місто Кривий Ріг. Ми дякуємо Тобі, Господь, алілуя, за таку можливість, алілуя, збиратися разом, що у нас є це місце, алілуя, де ми можемо склонятися Тобі, де ми можемо, Господь, поклонятися, алілуя, на цьому місці. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, хай, Господь, Твоя благодать на благодаті діє, Господь Боже, алілуя, у нашому житті. Ми дякуємо Тобі за все, ми любимо Тебе і ми благословляємо Твоє святе ім'я.
І я також молю тебе і прошу тебе, якщо зараз у тебе якісь є недуги, алілуя, якісь хвороби, положи руку на то місце. Я буду молитися разом, і ми будемо молитися, щоб Бог зцілював прямо зараз на цьому місці. Просто вірою бери в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо і просимо Тебе. Алілуя, Батько, я молю Тебе і прошу Тебе за моїх братів і сестер. Алілуя, торкайся, Господь Боже. Ти Ієгова Рафа, Ти наш цілитель в ім'я Ісуса Христа. Хай Твоє зцілення прямо зараз діє на цьому місці в ім'я Ісуса Христа. Також благослови усіх, алілуя, хто дивиться разом з нами, алілуя, в прямому ефірі, Господь, алілуя, дій, Господь, Дух Божий, торкайся кожного серця, торкайся наших душ, алілуя, зцілюй наші тіла. Ми вірою приймаємо, Господь, Твоє зцілення. Благослови остаток цієї неділі, благослови зібрання, Господь Боже, алілуя, в суботу, алілуя, в дочерніх церквях, алілуя, у неділю, Господь Боже, в церкві Відновлення, Господь. Хай, Господь, Твоя благодать на благодаті діє. І ми також молимо і просимо Тебе, Господь, за ці просьби, Господь, на цьому місці. Хай вони, Господь Боже, алілуя, Боже, вирішуються в ім'я Ісуса Христа. І ми віддаємо все в Твої руки в ім'я Ісуса Христа. І весь народ скаже амінь. Слава Господу, дякую, група прославлення. І давайте посіємо.